Любі друзі, всім доброго вечора. Хотів у вас проконсультуватися стосовно люцерни. Ось у нас була цілина, тут був сінокіс, ось ви бачите межу. Ми переорали на зиму, пирій він вимерз. І навесні передіскували тракторцем маленьким, он він вдалині стоїть, і посіяли люцерну. Але коли вона зійшла, тільки перші два листика з'явилися, то був приморозок і, можливо, я сам не зрозумів дуже, можливо, її не всю, а деяку приморозило. То зараз ситуація виглядає таким чином. Зеленіє вся грядка, але ну, можна спостерігати, що є молоденька люцерна. Ви можете побачити тут і кульбабка, і люцерна. Не вся вимерзла. Чи буде з цієї грядки якийсь результат, як ви думаєте? Чи не заб'є бур'ян е- зразу люцерну і чи получиться саме, щоб ця ділянка була люцерна, а не різнотрав'я або сінокіс, як воно і було, тільки бур'ян. Тому що ціль була одна, але щось турбуюся, щоб люцерну не забив бур'ян та різна трава. Тому що ціль була зовсім інша, але сподіваємося, що буде у нас тут те, що ми запланували. Ще одне питання хотів з вами обговорити, це стосовно теплиці. Ми хочемо построїти ближче до осені маленьку тепличку і вирощувати для себе зимою, можливо, осінню, зелень, цибульку, можливо, огірок якийсь, ну невеличку, можливо, три на п'ять метрів. І хочемо подивитися в інтернеті з П В Х труб. Як ви вважаєте, чи практично воно буде? Можливо, у вас є досвід, можливо, ви будували таку тепличку і можете щось посовітувати, порекомендувати. Також турбує питання, яке опалення там зробити, щоб було безпечно, щоб воно опалювало до необхідної температури саме цей розмір теплички, який, як, яке саме, або електричне, або буржуйку ставити, або грубку маленьку робити з цегли. Тому що саме це таке важливе для нас питання опалення. Тому що без опалення ми не досягнемо того, чого хочемо. І якщо у вас є можливість, порекомендуйте, тому що Загорілися цією ідеєю і хочемо спробувати. Очікуємо ваші поради, коментарі. Для нас це дуже важливо. Ми щойно приїхали з роботи і будемо зараз годувати наше господарство, кроликів, козочку з малечею. І хочемо ще вибратися в грядку, посадити розсаду. По цьому буде окреме відео, коли ми будемо саджати помідорки, перчик і капустку. Дякую вам за те, що ви підписуєтеся, що ви ділитеся нашими відео. Ми стараємося для вас і знімаємо все, що буде вам цікаво. Добре, будемо прощатися. До наступного відео.